Якщо ти звичайний любитель пива, який любить завжди після тяжкої роботи випити, а також не один, а з друзями, а ваша хата маленька і дружина вас виганяє звідси зі своїми корешами, рішення є. Завітайте до пивнухи у Вані. Вас там чекають настойки з різними смаками пива. Тож не гайте часу, а скоріш біжіть пити пиво з своєю компанією саме туди. Пивнуха у Вані. Відпочинь з насолодою.